Розпаковка посилочки з Temu. Перше, це є у нас ось такий кіптар, блядь, який він прикольний, дівки, хлопці. Це вау! Він так гарно виглядає. Дивіться. Але мені здається, він на мене буде маленький. Ти що, Варя, не той розмір заказав, що треба? О, друзі, це просто вау! Він дуже, він дуже шикарний. Скажіть, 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 вау! Друге, це в нас біла кофта. Ось таке худі. До речі, прикольно. Мені нравиться. Але знаєте що? Воно є дуже цей. Дуже таке, знаєте, знаєте, дуже тонесеньке, аж занадто тонесеньке. Зараз покажу. Ось так ця кофта виглядає. В принципі, вона, знаєте, вона така непогана. Мені подобається. По якості вона прям дуже гарна. Да, тільки треба було заказувати чуть-чуть більший розмір, тому що я трошки прогадав. Але непогано так, знаєте, непогано. Ось такий бампер. О, Боже, він теж так гарно виглядає. Так. Ось так він виглядає. Оцей, кстати, дуже, дуже гарний. Оце прям вау-вау-вау. Хотів би воно в мене було так, знаєте, оверсайз. Але, в принципі, воно виглядає непогано. Наступний лот — це кросівки. Так, кроси, кроси, кроси. Вау! Ось так вони виглядають. Дуже гарні, до речі. Це розмір. Зарядка до айфона. Буду пробувати, чи буде працювати. Це у нас ось така безпровідна зарядка. Також буду бачити, що з нею буде і як. Потім це у нас шарики, ось такі гарненькі. М-м. І ще. А що це таке? А я не знаю. Останній, останній лот — це окуляри. О, ні, ну окуляри, дівки, хлопці, мені нравляться. Дуже прям. Ось така у нас розпаковочка чек.